Сьогодні вчергове ми отримуємо допомогу для нашого ліцею номер три, який незабаром вже відкриється. Хочу від себе особисто, від міського голови Олександра Маркушина, від всієї нашої управлінської команди подякувати щиро нашим благодійникам, які долучаються до відбудови найбільше зруйнованого навчального закладу і вірять так само, як і ми, що незабаром дітки знову сядуть за парти цього навчального закладу.
Ми маємо партнерів в Німеччині і, об'єднавшись з одним із Eschwege Hilft, місто Ешвеге, земля Гессен, ми об'єднались і створили проект «Не буває чужих дітей». Мета цього проекту – допомогти зруйнованим школам. Допомагаємо, зокрема, меблями, ремонтом, будівельними матеріалами, ну, взагалі всім, чим от ми можемо допомогти і які є запити.